Привід порадіти сьомого жовтня на полтавців чекає навіть не концерт, цілий фестиваль. Він називається «Подаруй собі музику». Його презентує народний артист України Герман Юрченко.
Просить, чтобы люди слушали музыку. Вот вы знаете, мы поздно вернулись вчера с концерта, последнего концерта. Это концерт был в Гадяче.
Угу. Це був тур містечками Полтавщини.
У них, да-да-да, да, прекрасный у них дворец, и мы там выступали.
Угу.
И вот в конце концерта под восхищенную публику директор культурного училища Анатолий Николаевич сказал так, что за все время пребывания в Гадяче еще не было такого радостного, прекрасного, оптимистического, темпераментного, энергичного концерта.
Продовжуйте.
Понимаете? И это действительно так.
Так.
Мы убедились это в Шишаках, в Диканьке, в Зенкове, в Миргороде, потому что это что-то необыкновенное.
Угу.
Потому что люди, наверное, так соскучились о положительных эмоциях, что, конечно, благодаря нашему гостю, благодаря его семье, благодаря тому, что каждое произведение у него несет свои вибрации. Они насыщены знакомыми, казалось бы, мелодиями, но сама трактовка, сама аранжировка этих произведений, подача этих произведений настолько яркая, необычная, в таких красках, что с первой минуты, вот с первой минуты, даже он начинает успокаивать публику, говорит: простите, если вы с самого первого произведения так нас встречаете, так мы же, мы же и не закончим концерт, а может быть и останемся у вас.
Будете настільки емоційно реагувати?
Ну,
Я, я это при нем говорю,
А чому ні, до речі?
так.
поэтому я не лукавлю.
Сьогодні у нас також буде можливість послухати цю музику, наші глядачі
Нет, эту музыку
У
можуть
вы не
виконанні...
хоча б, хоча б маленький, маленький кусочок.
послушаете, это только в концерте можно. Но у вас случайно оказалось, оказался инструмент.
Е, так.
Ще одна, ще одна гостя у нашому ефірі, насправді, присутня.
<laughs>
А як вам публіка, пане Остапе?
Вдячна була публіка?
Ви знаєте, для мене взагалі оцей тур містами Полтавської області, Полтавщини, це таке велике відкриття. Звичайно, я грав в багатьох престижних залах в Україні, за кордоном, але за кордоном також дуже багато відомих фестивалів і взагалі концерти відбуваються в маленьких містечках.
Угу.
В невеликих містах, як Мюнхен, Париж, Лондон, Мілан, там також концерти, звичайно, дуже насичена концертна діяльність відбувається, але відбувається в маленьких містечках на тисячу, на дві тисячі, на три тисячі людей. І люди приїжджають з навколишніх сіл, слухають музику. Ти граєш в хорошому залі для такої освіченої публіки. І мені завжди, ви знаєте, коли я виступав в таких залах, мені завжди так трошки душа боліла, ну, Чому от ми гірші? Ну чому в Україні не можна робити концерти в менших містах, причому що насправді українські менші міста, вони набагато більші за європейські, тому що для них тисячу міст, тисячу людей живе в місті, то вже місто, вони вже гордо так ходять, ми місто.
Мгм.
Я думав, Герман Юрійович, коли Герман Юрійович мене запросив взяти участь і попередив, що ми будемо їздити, значить, по Полтавщині і буде по два-три концерти в день. Спочатку я так віднісся, ну, з великим ентузіазмом, я дуже хотів грати для наших людей. Але, чесно кажучи, я собі дивувався, а де ми будемо грати? Ну, ну де? І от вчора, вірніше позавчора, перший концерт відбувся в Шишаках.
Мгм.
Я скажу чесно, я до, от, до, <laughs> до цього концерту навіть не знав про існування цього міста. Ну, от, вибач, вибачайте.
Не довелося.
<laughs> Не довелося мені от вчити по...
Тепер знаєте.
Тепер я знаю це.
Так.
Ви знаєте, я приходжу, прекрасний будинок культури, в прекрасному стані, на сцені концертний інструмент Естонії, який не всюди є, навіть в спеціалізованих музичних школах не завжди такий інструмент є.
Мгм.
У мене таке враження, ну думаю, ну добре. Перед тим я подивився вже про Шишаки, добре, зараз інтернет є.
Мгм. Куди ми поїдемо?
Про чотири з половиною тисячі людей проживає. Думаю, ну, мабуть, прийде, так, по моїх підрахунках, сорок людей, якраз один відсоток людей любить класичну музику. Ну, мабуть, сорок людей в залі буде.
Меньше даже, да? <laughs>
Е, починають сходитися люди, повний зал, там зал десь на чотириста місць.
Да.
Нема де сісти. Тобто, якщо так, де кожен десятий мешканець Шишак був на концерті. І ви знаєте, це для мене таке, і це повторюється з кожним концертом. Хороші зали, хороша публіка, багато молоді, причому молоді і такі, ну, тінейджери, так, так, такі, яким чотирнадцять-п'ятнадцять років, і ті діти, яким сім, вісім, десять років, тобто це діти віку моїх дітей.
Мгм.
І це настільки приємно. От мені вчора на концерті в Гадячі підійшов мужчина і каже, що от я сьогодні відчув, він каже, що от я гордий, що я українець, я вас почув, і я, от, я гордий того, що я також українець. А ви знаєте, а я також гордий того, що я українець, тому що такої освіченої публіки з такими горячими очима, талановитих дітей, які я іноді, ну, Герман Юрійович вже сказав, що ми робимо так програму, що людина навіть перший раз попала на концерт, вона все рівно їй сподобається. Але коли приходить людина десь в якомусь селі, чи то в Зінькові, чи десь, і каже, ви знаєте, я слухаю Джошуа Белла, це такий американський відомий
Мгм.
Да, так, так, да.
скрипаль, та і він десь мені в Зінькові каже, я слухаю Джошуа Белла, а ви граєте оцей твір, ви краще за нього граєте. Для мене взагалі таке відкриття, тобто, е, тобто, ну, неймовірні враження, неймовірні враження, і, звичайно, хоча з одної сторони це величезне навантаження, ну, два-три концерти в день, а з іншої сторони, ну, це настільки надихає, що от зараз я мав їхати восьмого числа, мав летіти в Мілан на концерт.
Мгм. Мгм.
Е, там така є школа дуже відома, Клаудіо Абадо, відомого диригента, і вони запрошують відомих музикантів на зустрічі з їхніми студентами.
Але мій концерт перенесли, мої зустрічі, концерт перенесли. Я спочатку дуже жалів. Ну, жалів, тому що ну як в Мілан не поїду, хотів, може би з Клаудіо Аббадо зустрівся, може би грошей заробив. От. А, а тепер думаю, ви знаєте, і добре, що не поїхав. Чому? Тому що я би, можливо, я довше побуду от з цим післясмаком. От знаєте, після хорошого вина є такий післясмак. Е, от в мене лишиться час, щоб побути оцей, мати цей післясмак після Полтавщини, тому що, повірте, в Мілані так не зустрічають, в Мілані так не люблять артиста так, як люблять тут.
Це Україна, це Полтавщина.
Ну, там, так, е, я думаю, що вони в Мілані публіка більш розбещена, так? Е, Тому що у них більше можливості потрапити на такі концерти, чим в Полтавській області.
Е, так, так, вона розбещена, вона дійсно має змогу слухати значно більше і частіше музику різну, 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 ніж, скажімо, мешканець Гадяча. Але з іншої сторони, мені здається, що ми щось ще не втратили от такого, що вже втрачають десь європейське суспільство.
Європейці.
От ми ще це не втратили. І нам, та, от душа, от мені здається,
Душа.
Українська душа.
українська душа, от це те, що найкраще, от знаєте, у нас є найкраща земля, та, чорнозем. От мені здається, що крім чорнозему, у нас є душа, яка от дійсно така от, яка от музика, от не дарма, от кажуть, музика – це душа, та, Гоголь сказав, це душа. Тобто, е, от наші українські душі, вони буквально трошки от туди даш високу, якесь таке висококультурне зерно, і мені здається, що воно проросте. Тобто, от коли кажуть, що зараз втрачене покоління, що молодь уже не читає, не розвивається, е, так, міняється. Я бачу по своїм дітям, що в них інші захоплення, вони інакше сприймають багато чого. Але у нас все рівно найталановитіші люди, у нас найкращі люди, і, і, і я гордий, що я українець.
Про дітей і про сім'ю. Концерти даєте всією родиною. Розкажіть про це, тому що і дружина, і ваші троє синів теж музиканти.
Дуже зручно.
Е, так, так, дуже зручно. Ну, ви знаєте, коли ми починали подорожу, взагалі, ну, займатися так концертною діяльністю, то м- рано чи пізно перед артистом, який часто виступає, постає питання. Все-таки, що він вибирає?
Угу.
Більше кар'єру чи сім'ю? І ми знаємо дуже багато прикладів, коли дуже відомі музиканти або взагалі без сім'ї, або в них проблемні сім'ї, або в них з дітьми не дуже добрі стосунки, бо в них просто немає часу на виховання дітей.
Угу.
Я <clears throat> завжди вважав, що краще, можливо, бути гіршим скрипалем, але бути хорошим татом. Тому я хотів бути з своїми дітьми, я хотів, щоб мої діти знали про мене не про через телевізор, і що знали, що це якийсь дядя приїжджає раз на два-три дні в місяць і купує їм якісь дорогі цукерки і водить їх в кіно. А я хотів, щоб мої діти е, росли зі мною, і я це бачив, і я дістав від цього задоволення.
І тому ми їх возимо з самого малку з собою на концерти. Ну, а те, що вони вже і грають з нами, виступають, то, в принципі, з одної сторони тут нічого, нічого дивного, тому що, ну, вони всі музикантів, але з...
Угу. В цьому середовищі вони перебувають.
Та, але з іншої сторони, звичайно, вони би не могли виступати тільки тому, що вони мої діти. Вони, крім того, добре грають, при тому, що вони малі. Ну, але про своїх дітей то вже краще нехай скаже Герман Юрійович, бо він більш не зацікавлена в цьому плані особа.
Да.
<laughs>
Зі сторони, так
Я,
Так.
сказ-, так би мовити, погляд.
я помню, двенадцать лет тому назад э, приехал Остап Шутко, когда я еще был директором филармонии. Первый раз мы познакомились. И он приехал на наш концерт, на сольный концерт. Я его встречаю, как всегда, как каждого артиста встречаю на вокзале. И вдруг смотрю, у него такой рюкзачок, а здесь головочка ребеночка. Я говорю: Остап. А говорит, а это мой вот родившийся мальчик. А как же ты его возишь? А говорит, нет, арти- артист должен сразу же вести своего ребенка на гастроли. А теперь он уже двенадцатилетний, играет, он лауреат международных конкурсов, он сейчас готовится Мирославу Скорику концерт для фортепиано с оркестром, э, как пианист. И вот он играл, ну, конечно, зал взрывается аплодисментами, потому что это действительно и технично, и вкусно, когда он играет джазовую музыку Скорика с оркестром. Ну, вообще-то, я должен сказать, там что не номер, это сюрприз. Весь концерт состоит из сюрпризов. Поэтому я говорю, настолько радостный концерт, но когда выходит средний Назар, это копия папы, это подражательство, это э, то э, красивое пижонство, которое э, мальчик испытывает перед своим отцом. Вот оно воспитание. Он играет так, конечно, что заводит публику необыкновенно, ну, вместе опять-таки с оркестром. Но когда выходит меньше шестилетний, и это виолончель, и они втроем играют, ну, я немножко выдаю уже сенсационность такое, но зал, извините, ревет от восторга.
Секрети такі.
Поэтому я говорю, что концерт – это школа воспитания восхищения. Это очень главный момент. Восхищение. Почему и Гоголь говорит, самое страшное – это посредственность. Вот почему концерты, посещение концертов дают возможность человеку быть темпераментным. Кем бы он ни был, в любой профессии он должен быть чувствительный к жизни. Поэтому я хочу сказать, э, Остап, что спасибо огромное, это действительно подвиг, подвиг его семьи.
Ось так ти ж все зробив.
Приходьте, ви побачите щось таке, що ви до цього не чули, і я вам обіцяю, що ви дістанете задоволення. Якщо вам не сподобається, я вам верну свої гроші.
<laughs> Тому що це концерт дійсно шоу-концерт, це харизматичний концерт завдяки Остапу. Тому що він, він заводит весь оркестр, каждый музыкант. Ведь музыканты по-другому играют, когда он и играет, и дирижирует ими. Нельзя рядом с ним играть чуть хуже для себя, потому что я это понимаю, сравниться не могут, но вот именно они стараются все. Вот в этом и прелесть именно завтрашнего концерта.
Дивлюся на скрипку в ваших руках, Остапе.
Так що нудно, нудно не буде, нудно не буде, приходьте, буде класно, буде дуже цікаво, буде звучати не лише класичний репертуар, а буде звучати Океан Ельзи, будуть звучати розважальні твори. Тобто навіть так, я взагалі
Навіть так. Так.
А зараз можна щось почути ось е, такого плану?
вважаю,
Да, а зарубежная пресса как раз и писала. Я же все прочитал, прежде чем э, с ним опять-таки говорить, я все же прочитал о нем, что пишет. И они говорят, вот эта скрипка, которая лежит в футляре, это еще, вы знаете, как музейная редкость. Потом этот футляр открывается, он берет эту скрипку, и она оживает. Она сливается с музыкантом. И в этом отношении концерт никогда не заменит YouTube, никогда не заменит интернет. Это говорит просто, это, вы посмотрите лица, они все едины, едины все сыны, супруга и он. Король скрипки.
Можна довго дивитись на фотографії, можна прийти на концерт у Полтаві сьомого жовтня.
Краще побачити все особисто, на власні очі.
<laughs>
Так, шановні друзі, приходьте на е, фестиваль «Подаруй собі музику».
Це заключний концерт буде. Да.
Заключний концерт цього фестивалю сьомого жовтня, будь ласка.
Это...
Ще раз дякуємо, бажаємо всього найкращого.
Дякуємо вам.
Хай всі концерти.